Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу президента України, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Михайло, вітаємо.
Да, доброго дня.
Близько 40 приватних угруповань військових в Росії, але Пригожин вчора продемонстрував самостійність. Чи це все-таки удавана самостійність?
Ні, вчора Пригожин, дивіться, я вважаю, що вчорашній день, безумовно, ми хотіли б трошки інших результатів, ми б хотіли більш конкретної, скажімо так, можна навіть сказати, громадянської війни у Росії, тому що це було б відповідало б історичному моменту, але я думаю, що це все буде. Тим не менше, на мій погляд, вчора достатньо позитивний день, в тому числі для України, для Європи в цілому, для демократичного світу, тому що ми побачили наступні речі. По-перше, Пригожин абсолютно чітко показав, що держава Росія, яку малювали довгий час як сильної такої країни, де є сильні державні інституції, сильні силові інституції, не існує. Друге, вчора ми побачили абсолютно відсутнього президента Путіна. Ну, тобто він там боягузливо втік кудись, мовчав і так далі. Третє, ми вчора побачили обнулення класичних міфів Росії для громадян Росії. Ну, дивіться, виходить президент Путін і такий зранку і говорить, це зрадник, ми зараз його будемо там мочити в сортирі, як це притаманно Путіну і так далі, в цій лексиці. Потім Путін зникає, а в кінці дня все повертається на круги своя. Це не зрадник, це герой України, <laughs> герой Росії і так далі і тому подібне. Ви знаєте, ну це якби повне failed state, ну тобто Росія відсутня, і ще раз підкреслюю, як держава. Вчора це було продемонстровано буквально за добу. Невеликий військовий загон, якому не могло протистояти ні Росгвардія, ні ФСБ, вони взагалі були розгублені. Люди стояли, дивіться, це, до речі, дуже важливий момент, що психологічно я б теж його хотів підкреслити. На відміну від українців, зараз росіяни десь підсвідомо вже розуміють, чому ми абсолютно різні. Тому що в нас, коли отакі ж самі колони йшли, люди починали гуртуватись і чинити величезний спротив, особливо в перші дні війни, нагадаю, да? Ну, тобто знищили все, що йшло, рухалося з російською символікою, з оцією як нацистською символікою Зе і так далі, і тому подібне. В Росії, навпаки, всі були приголомшені, ставали на коліна, боялись і так далі, і тому подібне. В цьому різниця між суспільством українським і російським. І це все вчора за один день буквально було показано. І крім того, було показано, скажімо так, європейським елітам, де ще є певні там, скажімо так, проросійські настрої, були принаймні, було показано, що Росія – це хаотична країна, яка точно вже ніким не керована, і, ну, достатньо страшно залишати країну в такому стані, я маю на увазі Російську Федерацію, в якому вона сьогодні перебуває. Тому мені здається, що за вчорашній день дуже і дуже багато суттєво позитивного сталося, яке буде мати тяжкі наслідки і для Росії, відповідно, і позитивні наслідки для ходу війни як такої.
Так, але, наприклад, статті The Washington Post, якщо я правильно пам'ятаю, тому що я декілька їх оглядав вчора і сьогодні зранку, Журналісти говорять, що, наприклад, у Вашингтоні побоюються громадянської війни в Росії, свідками якої, ну, можливо, початку якої ми могли б стати свідками неї, а тому що незрозуміло, хто тоді контролюватиме ядерні боєприпаси, ядерні заряди Російської Федерації. Що б ви відповіли на такі побоювання, якщо вони дійсно є в Вашингтоні чи в європейських країнах?
Ну, медіа – це не завжди політичні еліти і не завжди розвідка, ви ж розумієте. Хоча джерела анонімні нам теж зрозумілі. Але давайте я тоді задам зустрічне питання. А що можна цьому протиставити? Ну, тобто ви побоюєтесь, ну, я маю на увазі Вашингтон Пост, побоюєтесь, що громадянська війна не дасть тримати контроль над арсеналами звичайної зброї чи ядерної зброї. А що ви можете цьому протиставити? Ну, мається на увазі з точки зору, що можна зупинити історичний процес? Росія в такому вигляді, я це неодноразово підкреслював, не є ефективною країною. Вона не вписується в глобальну систему безпеки як такої першої, в глобальне міжнародне право – це друге. Безумовно, Путін буде далі ескалювати. Ну, зараз він же, звісно, виглядає після вчорашніх подій, ну це взагалі жах. Ну, я розумію, що людина знову вийде і буде хіхікати, але навіть в Росії на нього будуть дивитись таким презирством і так далі. Тому я хочу, ну, якби зрозуміти, а що ви можете протиставити цьому? Росія має піти на трансформацію в будь-якому випадку. Росія не залишиться в такому вигляді. Ви можете або пришвидшити це, ну, наприклад, за рахунок допомоги, військової допомоги Україні, щоб ми максимально швидко закінчили війну, максимально, підкреслюю, швидко, і тоді певні еліти сьогоднішні, які є в оточенні Путіна, зможуть втримати ситуацію під контролем. Ну, частково, так, там будуть якісь заворушення, там будуть якісь процеси, але все ж таки вони втримають цю ситуацію під контролем, в тому числі втримають арсенали за рахунок певної частини генералітету. Якщо війна буде протягуватись ще довго йти, да, ну тобто такі процеси, ми давайте ще друге питання зустрічне задам панам із Вашингтон Посту. Дивіться, півроку тому отакі події в Росії було б важко уявити. Ну тобто взагалі неможливо було б уявити, що може якась там військова ЧВК пройти маршем практично через Ростовська, Воронежська, Липецька області, зайти в Підмосков'я і ніхто не міг там зустріти цю військову кампанію, ну тобто чинити спротив. Тобто ніяких, ще раз підкреслюю, силових груп, які могли б це зупинити, в Росії не існує. Ну тобто півроку тому це уявити неможливо було. Сьогодні ми це побачили дуже швидко, як це може бути реалізовано. Тому мені здається, що треба сьогодні думати про наступні речі. Я маю на увазі нам разом з нашими партнерами. Перше, як пришвидшити фіналізацію війни. Це дуже головне, тому що ескалація у війні, вона буде поступово, ну чи навіть вже не поступово, а обвально руйнувати залишкові безпекові системи в самій Російській Федерації. Друга складова. Треба думати, хто може бути наступником Путіна, хто може зробити транзитивний перехід влади. Ну тобто, хто може утримати ситуацію в Росії на певний час під контролем до того, як там почнуться інші процеси, вже там трансформації і так далі.
І третя складова, треба промальовувати чітко сценарій майбутнього Росії, зважаючи на те, що в такому вигляді Росія точно існувати вже не буде. Тобто це вже об'єктивна річ. Ще й певний час вона буде існувати, певний час вона буде воювати в Україні, зрозуміло. Але ми ж з вами після вчорашніх подій точно розуміємо, Путіна немає як президента, силовиків Росії немає як єдиної міцної монолітної структури. І третя складова – ДЕРЖАВИ РОСІЯ не існує вже. Існує територія, де велика кількість людей, які хочуть різати, вбивати і так далі, і тому подібне. Тому не можна зупинити.
Пане Михайло, я просто хочу уточнити, якщо ми проводимо історичні паралелі, так, ну там, чи то 1917 рік, чи, можливо, 91 рік, багато хто очікував, так, оцей путч, що тоді, що зараз можна його таким назвати. Просто мені, коли я замислився над такими ймовірними побоюваннями західних країн чи західних лідерів про неконтрольованість ядерного арсеналу Російської Федерації, я згадав Чікен Київ, її називають в західній пресі, так, це відома промова 1 серпня 91-го року Джорджа Буша старшого, президента тогочасного Сполучених Штатів, який закликав Україну не відділятися від Радянського Союзу. І побоювання тоді були точно такі ж, що Україна, як країна з ядерним арсеналом, незрозуміло, як далі буде ситуація з ним розвиватися. Ну, тобто, в тому числі, що нам краще лишатися там. Що сталося потім, ми знаємо. Українці сказали своє слово і проголосили свою незалежність. Чи можемо ми говорити про повторення таку, ну, ще одна чергова спіраль історична і тут? Є побоювання, але вони будуть потім змінені. Можливо, також діями українців.
Ви ідеальну аналогію даєте. Абсолютно, дивіться, промова, абсолютне нерозуміння реалій, я маю на увазі промова Буша, абсолютне нерозуміння історичних реалій, а після цього, ви правильно говорите, розпад Радянського Союзу в повному обсязі і демократичною інституцією, ну, на післярадянському просторі залишається Україна, ну і інші держави, я маю на увазі, ну, європейської частини бувшого Радянського Союзу, це країни Балтії, це Молдова, ну, крім Білорусі і так далі. І залишається нетрансформованою залишковою радянською країною Росія, яка потім реваншувала, знову ж таки, в радянську ідеологію, тому що, і я знову переходжу в вашу аналогію, тому що в 91-му році не розуміли наслідки неправильного аналізу тенденцій, які відбуваються. От так само і сьогодні. Наслідки сьогодні, дивіться, чим довше не будуть розуміти наші партнери, що треба збільшити, суттєво збільшити і давати новітню зброю Україні, тому що це деескалація. Я ще раз, отак по складам, деескалація. Чим раніше війна закінчиться перемогою, виключно перемогою України, причому такою, знаєте, максимально маніфестною, максимально показовою перемогою, з входом в Крим показовим і так далі, Це буде означати, що війна буде масштабувати за рахунок, знову ж таки, тільки російських кримінальних елементів. Друга складова: вони мають усвідомити, що Путін не контролює нічого в Росії. Путін – це боягузливий президент без повноважень і функцій. Так, він буде хіхікати, але він точно вже не є впливовою особою, яка може втримати Росію. Далі, третя складова: в Росії сьогодні набирають обертів оці кримінальні конфліктні інтереси, які починають домінувати. Тобто це вже не держава соціального типу навіть, да? Це держава кримінального класичного типу. І дуже важливо це зупинити, поки ще є така можливість, поки що може бути йти трансформація, коли певні політичні еліти не кримінального типу будуть в політичному процесі домінувати. Я маю на увазі там системна опозиція чи не системна опозиція, але політична опозиція, а не кримінальний елемент. Дивіться, що вчора ми пропустили, ну так, не дуже багато уваги цьому давали, що підтримали рух Пригожина, підтримали кримінальні авторитети. Вони казали: руйнуйте тюрми, виходьте, беріть владу, вбивайте, вибачте мене за цю термінологію, мінтів, ну це вони так жаргонно використовують і так далі. Ви розумієте, що там півкроку до того, щоб відбулася повна криміналізація. Вона сьогодні є, тільки вона сьогодні маскується під ФСБ, Росгвардію і так далі. Але тоді буде відверта пряма криміналізація. Тому я й пояснюю, немає іншого вибору, крім визнати, що Росія має швидко програти, в Росії має пройти зміна режиму як такого, в Росії мають відбутись певні демократичні трансформації. Я маю на увазі там псевдодемократичні, слабкі демократичні, але такі, як були в 91-му році. Оце треба, щоб наші партнери після вчорашніх подій усвідомили. І мені дуже це подобається, що вчора відбувалось, тому що це було так, знаєте, якби ми про це з вами говорили тільки в ефірі, але це було наглядно, наочно показано. Ну, тобто вони побачили, що таке сучасна Росія і чому Путін слабкий, чому держава failed state російська, і чому Пригожин чи хтось інший з кримінального середовища може зробити перехоплення влади неочікувано за добу буквально.
Пане Михайло, вони побачили, але висновки все одно зробили не такі, як ви їх зробили на 100%, як зробили українці. До речі, давайте про реакцію українців я трохи розповім. Вони висміяли невдалий заколот у Росії, який тривав менше доби. Соцмережі заполонили меми, фотожаби про так званий бунт найманців приватної військової компанії «Вагнер». Користувачі закупилися попкорном та, як пишуть, вболівали за обидві команди, жартували про те, що терорист Пригожин викликав таксі до Москви, але скасував замовлення. Припускали, що тепер ватажок бойовиків поїде до Білорусі збирати картоплю разом із самопроголошеним президентом Лукашенком, і зображували диктатора Лукашенка на тлі мапи, коли він показує, звідки готувався напад на Москву. Юзери навіть затвердили стартовий набір для перегляду новин з держави-агресорки. Це смартфон, попкорн і напій за смаком. Пане Михайло, мені дуже імпонує образ, яким ви наділили Росію. Ви сказали, що велика потужна держава стабільності показала себе як опудало, набите гнилою соломою, як держава-манекен. Але, з-поміж іншим, ви сказали, що Росія продемонструвала нездатність дотримуватися соціального договору і виконувати сервісні функції держави. Моє питання буде наступному.
А в такий спосіб ви не сфокусували увагу активних українців на тому, що і наша держава до кінця не реалізувала свою сервісну функцію. І нам зараз треба багато чого дошліфовувати, доробляти, докручувати.
Давайте почнемо з цього, а потім перейдемо до Пригожина, певні ще характеристики дамо. Дивіться, ви абсолютно праві. Я про це знову ж таки і прямо говорю, і президент про це говорить. Так, держава не дошліфована, в Україні маю на увазі. З точки зору компетентності, з точки зору сервісних функцій, з точки зору прозорості, над цим треба працювати. Дійсно, для того, щоб бути конкурентними, особливо якщо ми хочемо якось інтегруватись в європейський простір, єдиний, да, економічний, політичний, культурний і так далі, нам треба збільшити суттєво свої компетенції, знайти своє місце. Нам треба стати набагато прозорішими, менш корумпованішими, більш професійнішими з точки зору функцій, які виконує держава. Це все треба робити. І, безумовно, якщо ми це не усвідомлюємо, тоді ми будемо завжди аутсайдерами. Ну, знову ж таки, треба об'єктивно на все дивитись. Аутсайдерами з точки зору місця, яке ми будемо займати в будь-якому випадку після цієї війни, ми будемо членами єдиної Європи. Ну, мається на увазі не тільки, як ми про це говоримо, а й юридично. Але між тим, ми будемо аутсайдерами. Якщо ми хочемо бути лідерами, а в нас все ж таки амбіції достатньо високі, ну, тобто ми ж з вами розуміємо, що ми юна нація, яка має ці амбіції, які у старих націй часто вже не буває. Тому, безумовно, ми маємо трансформувати свою державу, враховуючи всі помилки, які були і 30 років нами створювались, і те, що ми бачимо сьогодні в Росії, чому не можна такими бути, да, ну, корумпованими, сірими, кримінальними і так далі, то подібне. Будемо над цим працювати. Це ключовий виклик для нас після війни. Виклик перший – виграти війну обов'язково, тому що це історична місія, ми маємо її дограти і маємо поставити на місце Росії, яка не має домінувати в регіоні. В регіоні мають домінувати інші країни, включно з Україною. І друга місія – це перебудувати державу, зробити її більш ефективною, більш компетентною, більш сервісною. Це що стосується нас з вами. Що стосується Пригожина, знаєте, ну тобто людина абсолютно точно обнулила собі залишкову репутацію. Я не зовсім розумію, як Росія просто буде це замовчувати, але дивіться, він же зайшов в тему заколоту, він же зайшов зовсім з іншою риторикою. Нагадаю, напередодні початку заколоту він розказав і про мотиви війни, і про мотиви військового керівництва і політичного в Росії. Ну, тобто він практично обнулив все, що Росія останні роки робила, в тому числі на українському напрямку. Нагадаю, він сказав, що вони зайшли в Україну вбивати неспровоковано, що вони зайшли сюди поставити там якогось маріонеткового президента на кшталт, ну, суб'єкта Медведчука, що вони сюди зайшли, тому що хтось хотів собі там маршальські зірки повісити на погони, тому вони вбивають масово людей, дітей, перш за все.
Ви пам'ятаєте, якими словами він називав там Шойгу і так далі, і тому подібне. В свою чергу Пригожина, якими словами. Мені здається, це дивно, ну, що на це не буде ніякої реакції, тому що це також підсвідомо буде роз'їдати російські міфи. Ну, тобто в самій Росії роз'їдати міфи і так далі. Але, знаєте, мені здається, що Пригожин підписав певні фізичні проблеми для самого себе. Це ж очевидна річ.
Так, ще одне питання я до вас маю. Якщо ми вже згадали корупцію, то якраз саме вона стає такою картою для наших противників, трампістів серед республіканців і лівих серед демократів. Вони якраз качають питання зменшення підтримки України, кажуть, у вас корупція, і, зокрема, нащо нам давати вам літаки F-16, це дороге задоволення. А, скажімо, чому ми маємо давати їх вам, якщо Тайвань вже заплатив за них, і якщо, не дай Бог, на них нападе Китай. Тобто аргументи лунають різні. І сьогодні на перших шпальтах не Україна, а Пригожин і оці події в Росії. Ви кажете, нам варто постійно їм нагадувати про те, що Україні варто допомагати. Але ж не відчуваєте ви зменшення цього градусу, як нам його підвищувати? Україна в центрі Європи. Ми потребуємо цієї підтримки. Вона не може закінчитися на сьогодні.
16 місяців війна. А тут абсолютно неочікуваний, я маю на увазі про перші шпальти, абсолютно неочікуваний феєрична вистава під назвою «Військовий заколот у Москві». Коли це було останній раз? Ви ж пам'ятаєте, 91-й рік.
Так.
І так далі. Ну, тобто це дійсно важлива новина для всіх, тому що, по-перше, як завжди, було слабо проаналізовано, що таке внутрішній стан Російської держави, чому не треба боятись Путіна. І тому було достатньо ефектно те, що Пригожин вчора робив. І це було достатньо важливо для країн, ну, таких як Сполучені Штати, для того, щоб оцінити події в Росії, які можуть пришвидшити інші глобальні політичні процеси. Ну, тобто, якби цей заколот привів до певних результатів, то, безумовно, глобальні процеси були б інакшими сьогодні. Вони вже є інакшими, але це вчора було дуже важливо. Я ж казав, зранку говорив про те, що у нас 24-48 годин для того, щоб оцінити, куди це все буде розвертатись. Але в будь-якому випадку це приведе до обнулення певних репутаційних складових, ну таких, я маю на увазі, негативних репутаційних складових, але яких всі бояться щодо Російської Федерації. Це перше. Друге, щодо інтересу до України. Ну, ви знаєте, постійно будуть люди, які технологічно хочуть про щось там говорити. Ви говорите трампісти, ви говорите ліві серед демократів, ультраліві серед демократів і так далі. Завжди будуть люди, які на світ дивляться інакше, ніж ми з вами, ну, ніж раціоналісти. Тобто в них є свої технології, в них є своє бачення, що всі погані, крім їх, і вони мають право домінувати в порядку денному як такому. Це не страшно.
Бо тут які аргументи? Для нас очевидні аргументи. Не хочете давати зброю нам, це ж не питання про корупцію. Про корупцію, будь ласка, сідайте, робіть аудити, робіть перевірки, тим більше, що в нас є спільні комісії Україна, Сполучені Штати. В нас є можливість моніторити в електронному, в будь-якому вигляді моніторити те, як техніка використається, куди вона йде, як її взагалі ми будемо далі використовувати і тому подібне. Тобто це все моніториться. Да? Більше того, ми ж не отримуємо гроші на техніку, ми отримуємо ці пакети військової допомоги саме як техніку. Да? Ну, тобто її, наприклад, «Хаймерс» ви ж не візьмете і там, скажімо, додасте до нього 30%, на яких ви там на щось собі в карман зробите. Ні, ви отримуєте «Хаймерс», який має відпрацювати на полі бою. Він це робить, і наші партнери це бачать. Але коли оці спекулятивні теми виходять, то треба, щоб люди, які їх піднімають, говорили наступні речі. Дивіться, ми не про корупцію говоримо. Ми говоримо про те, що свобода не вміє захищатися. Ми говоримо про те, що Україна, яка сьогодні абсолютно точно протистоїть величезній авторитарній імперії, має програти. Тому що ми зацікавлені в тому, щоб демократії постійно програвали. Ми зацікавлені в тому, щоб авторитарії вигравали. Ми зацікавлені в тому, щоб в глобальному світі домінували авторитарні системи, які постійно будуть провокувати світ, провокувати безпеку, відміняти міжнародне право, відміняти міжнародні домовленості і, знову ж таки, буде домінувати диктат сили як такої. Хай вони про це говорять, і тоді буде зрозуміло, що вони пропонують американському виборцю. Да? Ну, тобто вони йому пропонують відмовитись від цінностей, в яких він звик жити. Тому що все це про корупцію, це все фікція. Я маю на увазі не корупція, фікція, безумовно, корупція є, прояви корупції є, але не по відношенню до отримання конкретних інструментальних військових пакетів.
Так, пане Михайло, я хотів повернутися все ж до Росії. От щойно ми бачили кадри, як танки їздять там, ми бачили на вулицях різну воєнну техніку, військову техніку. А який висновок ще один, мені здається, лежить на поверхні? І я тут хотів би повернутися до вашої тези про наступника, чи того, хто зробить демократичний перехід в Росії, так? От що нам показують ось ці кадри, які ми зараз бачимо? Що змінити владу в Росії може людина з кримінальним бекграундом, з танками, з зброєю, з іншими кримінальними авторитетами. А от умовні ліберали чи люди, які виходять на протести, на демократичні акції, вони фактично отримують ув'язнення. Ну а Пригожин, ми вже знаємо, що ув'язнення як такого не отримає. То яким тоді може бути ось цей перехід в Росії за нинішньої системи?
Це парадоксальне питання, воно абсолютно справедливе. Ви абсолютно чітко зафіксували, що ліберали як такі, ну, системна опозиція, класична опозиція, вона не має жодного впливу, тому що сьогодні соціальні відносини в Росії криміналізовані. Тобто вони побудовані на диктаті сили, вони побудовані на подавленні інакомислі, ну, інакше думки, да, там, і так далі. Тому дійсно, дивіться, що зробив, що показав Пригожин. Пригожин показав, що якщо в тебе є дійсно збройна сила, є досвід воєнних дій, то проти тебе не зможуть встояти ні Росгвардія, вона не вміє воювати. Росгвардія якраз таки вміє воювати з беззахисними людьми, які виходять на ці, ну, пікети невеличкі і так далі. Проти тебе не вміє воювати ФСБ, яке взагалі розгублене і не знає, що робити, відключати інтернет, не відключати інтернет, перекрити дорогу автобусом, да, ну коли танк іде, він автобусом її перекриває і так далі. Тому, безумовно, але це ж не питання, дивіться, це ж не питання транзиту влади було вчора. Вчора було питання перевороту як такого.
Так.
Це не про транзит влади, це про силове захоплення. Тобто одну банду, бо безвідносно до всього Путін не керується демократичними інституціями чи демократичними способами управління як такого. Вчора одну банду хотіла змінити набагато більш ефектніша банда, ну принаймні до вчорашнього вечора, тому що після вчорашнього вечора Пригожина як суб'єкта немає і ЧВК буде вмирати достатньо швидко. Це знову ж таки ЧВК «Вагнер». Це знову ж таки очевидна річ. Але до моменту оцього вчорашнього абсолютно дикого для Пригожина рішення, одна банда хотіла змінити другу банду. І тут я скажу головну річ, що ми з вами побачили. В Росії немає ніякого громадянського суспільства. Воно взагалі в це не втручається, воно взагалі не робить вибір, воно тільки втікає від цього. Тобто в Росії не буде переходного транзиту через певні виборчі процеси. Буде навпаки хаотизація, і от в рамках хаотизації, коли банди не будуть воювати, оце як було в 91-му році, банди не будуть воювати. Тобто один день вони повоювали, але після цього почнеться руйнація, вже остаточна руйнація вертикалі силової в Росії, тому що і громадяни розуміють, що немає ніякої силової вертикалі, і поступово буде оцей страх проходити, і буде просто хаотизація.
Угу.
Соціальні відносини стануть хаотичними. І на фоні цього відбудуться певні вибори. І тут можуть бути і системні, і несистемні опозиціонери, тому що це вже не буде війна банд, як оце ми вчора з вами побачили. Але вчора що було зроблено?
Зрозуміло.
Я хочу ще раз пояснити. Вчора одна банда Пригожина обнулила остаточну репутацію, силову репутацію банди Путіна. І вже немає репутації Путіна як такого.
Дякуємо вам. Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу Президента України, був разом з нами.